В Україні різко подорожчали водійські права, складання іспитів та реєстрація авто. Лише вартість видачі посвідчення водія на право керування транспортним засобом зросла з 26 до 230 гривень. Ми поспілкувалися з начальником сервісного центру МВС у Житомирі Юрієм Опанащуком про те, яка вартість інших послуг та з чим пов'язане зростання цін.
1 січня 2024 року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, було внесено зміни до переліку платних послуг, які надаються територіальними сервісними центрами, та відповідно було збільшено вартість адміністративних послуг. Зокрема, вартість практичного іспиту тепер складає 420 гривень, вартість теоретичного іспиту складає 250 гривень, та перереєстрація транспортного засобу, адміністративна послуга складає 350 гривень. Здорожчання пов'язане з тим, що до цього об'єктивно вартість вказаних послуг не відповідала ринковим реаліям. Тобто 13 гривень – це була ціна, зафіксована ще з 2000-х років, але зростає вартість палива, заробітної плати і тому подібне, тому об'єктивно була необхідність у збільшенні вартості послуг для того, щоб привести її до ринкових відповідно цін.
Юрій Опанащук каже, таким чином відбувається покращення матеріально-технічної бази, зокрема автопарку сервісного центру, що позитивно впливає на якість прийняття іспиту.
Слухачі, які здають іспит, вони мають можливість його складати на оновленому новому автомобілі, зручному, комфортному, а не на старому, скажімо так, який був до цього. Зокрема, було придбано за рахунок державного бюджету транспортний засіб новий Toyota Corolla, за рахунок субвенції територіальної громади, до якої безпосередньо здійснюється надходження вказаних коштів, було придбано два нових автомобіля в позаминулому році Renault Logan та Toyota Corolla. Наші транспортні засоби також обладнані зараз камерами, які будуть знімати рухи рук та ніг кандидата в водії, рухи рук та ніг спеціаліста, тобто екзаменатора, який приймає іспит, зовнішній вигляд автомобіля спереду та ззаду, що забезпечить відповідну фіксацію іспиту 360 градусів максимально прозоро і об'єктивно.
На думку Юрія, майбутні водії будуть краще готуватися і більш сумлінно підходити до здачі іспитів, адже ціни суттєво зросли. Сьогодні за новим тарифом складали теоретичний іспит Денис Манько та Дар'я Перегуда, яка успішно склала теорію з четвертої спроби.
Там було багато питань по теорії, були ще питання по медицині і були ще багато номерних знаків. Трішечки тільки під кінець, коли вже є одна помилка, тоді починається хвилювання. А так взагалі ні. Потім, коли ти підготувався добре, то вже було набагато простіше.
Сьогодні був ювілейний п'ятий раз.
Ні.
Не здав.
Як ви думаєте, чому?
Чому погано підтягнув матеріал, тяжко дається трошки, але то таке. Через 11 днів прийдемо і знову справимося.
На шостий раз плануєте здати?
Так, звичайно, думаю, що здам.
Також з 1 січня змінився розмір пенсійного збору на першу реєстрацію легкового авто в Україні. Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.